Пане Романе, найдорожчими членами родини, звичайно, це є наші діти, і батьки завжди можуть присвятити будь-який час, кошти для того, щоб їхні діти були здорові. На вашу думку, ваша порада, чи буде корисним турманівий килим для використання для наших дітей і яким чином, як правильно в домашніх умовах це можна робити?
Ну, діти, знаєте, їм не потрібно розповідати імунітет, різні процедури. Вони просто люблять тепло. І все. Вони лягають, вони гріються, вони нікому не віддають. У мене самого діти виросли на турманівій кераміці, і тому в першу чергу це є підсилення імунітету. Оце тепло, особливо діти ж, вони постійно в соціальні і багато інших дітей. Різні віруси, інфекції, вони дуже швидко передаються. І коли дитина приходить, їй обов'язково треба підсилити імунітет. І оце тепло якраз воно допомагає зробити імунітет міцнішим. Крім того, в дітей шкільного віку, от взагалі, коли дитина вже сідає за парту, протягом навчання розвивається така проблема, як сколіоз, викривляється хребет. І хребет викривляється не тому, що він там слабкий, чи там ми його перевантажуємо. Це просто спазмуються м'язи. Діти не завжди сидять правильно, вони там ногу підкладають, повертаються в різні боки. І 6 уроків, 7 уроків, коли відсидіти, м'язи спазмуються. І от оті спазмовані м'язи, вони стають коротші, вони стають твердіші, вони починають деформувати хребет. І прийшла дитина зі школи, покладіть її хоча б на півгодинки на турманівий килимочок на температурі 50-55 градусів, щоб дитина полежала. І тоді оце тепло турманіве, воно дуже глибоко проникає в тканини. І оті всі спазмовані м'язи під впливом тепла, вони розслабляються. І вони тоді рівненько отримують хребет, і дитина, пройшовши курс навчання в школі за 11 років, вона збереже свій хребет, він не буде в неї кривий, він буде рівненький. Ну і так само діти можуть спати на кераміці. Цілу ніч, температура 37 градусів, їм достатньо, і це підсилює імунітет, і крім того, вже не так часто хворіють, а це дуже важливо.
І враховуючи, що вони стресують, я думаю, що це буде важливо для них.
Так, само так, ми знаємо, що дорослі стресують, але стреси для дітей по всяких дрібничках, ми собі деколи навіть не уявляємо, що їх хвилює.
Так.
Ми думаємо, що для нас це просто так, але оцей стрес теж з допомогою тепла він знімається.
Звичайно.
Тим більше діти, вони сплять не завжди одинаково. Вони люблять спати на животі, на спині, на боці. І таким чином вони повністю прогрівають своє тіло з різних боків. І це і знімає стрес, і покращує циркуляцію крові, і сприяє зміцненню їхньої імунної системи.
Так. Дякую за ваші рекомендації, дорогі батьки. Бережіть здоров'я своїх дітей з дитинства, з молодості, щоб потім в них не було в дорослому житті таких проблем. Дякуємо вам за ваш перегляд. Будьте здорові та щасливі з компанією Нуга Бест.